Так, ну що, сьогодні ми подивимося, як виконуються задачки на відсотки. І у нас всього 12 завдань, як завжди. Значить, виразіть у відсотках число 0,125. Що це значить? У нас з вами 1% – це одна сота частина чогось, да? І число 0,125 – це одна тисячна частина від одинички. Да? Тобто це в нас з вами 125 тисячних, якщо по-іншому дивитися. Да? І якби ми тут, скажімо, поділили б на 10, да, щоб отримати сотих, то в нас стало би, грубо кажучи, да, 12,5, бо отут кома би перенеслась би от звідси сюди, і отут звідси сюди. Да, сотих. Так, у нас 125 тисячних, а так 12,5 сотих. Тобто це в нас і є 12,5%. І це відповідь остання. Так, ідемо на наступне завдання. Вкладник поклав до банку деяку суму грошей під 3% річних. Через рік його вклад становив 576 гривень 80 копійок. Скільки гривень становив початковий внесок вкладника? Тут будемо просто нащупувати. Значить, у нас є початковий внесок вкладника. За рік до нього додається його початковий внесок, помножений на 3 сотих. І це все повинно в нас стати дорівнювати 576,80 копійок. Да? Секундочку, значить, не там кому поставила. Все, тепер у нас тут тільки потрібно дорозв'язувати. Значить, я додаю оці подібні одночлени, в мене стає 1,3 х дорівнює 576,8. Тепер х дорівнює 576,8 поділити на 1,3. І ми просто собі розв'язуємо 576,8 поділити на 103 сотих.
І 576,8 – це в нас 5768 десятих помножити на 100 103. Зараз просто буду дивитись, чи воно ділиться. 100 і 10 100% вже можна скоротити. А оце число 5768, якщо воно ділиться на 103, ділиться. Тут виходить 56, а тут виходить одиничка. Ітого в нас вийшло 560. Так, покажу ще раз планшет, бо він там десь знизу був. Да? Ось в нас ми просто поділили його. Отут я прямо це ділення перетворила на множення, і ось в мене вийшов такий результат. Ось це число 56, просто трошечки погано видно, як воно написано. Все, і тут у нас є відповідь 560. Беремо її. Йдемо далі. Визначте відсоток солі у розчині, якщо відомо, що в 300 грамів розчину міститься 15 грамів солі. Ці задачки, вони взагалі вже дуже прості, супер прості. Що в нас відбувається? У нас є 300 грамів розчину, і це 100%. І у нас є 15 грамів солі, да? І це невідома кількість відсотків. І нам просто потрібно отак записати. Зверніть увагу, зліва в нас знаходяться грами, справа відсотки. Ми не плутаємо їх, да? Коли ми таку табличку записуємо, в нас зліва одні одиниці, справа інші одиниці. Коли ми так записали, далі дуже просто робиться ось так. Да? Тобто наш х ми знаходимо таким чином. Ми 15 множимо на 100 і ділимо на 300. І ще раз, оці два, які нам відомі, ми перемножуємо і ділимо на оцей третій, який нам відомий. Так, 100 і 300 скоротили, 3 і 15 скоротили, в нас залишилося 5%. Ну і в нас є така відповідь, тут вона друга. Ставимо її і йдемо на наступне завдання. Виразіть у вигляді дробу 2,45. І тепер навпаки нам треба перетворити порівняно з першим завданням. Значить, у нас є 2,45 Отак я його запишу. Да? І якщо ви пам'ятаєте, це некоректний запис дробу, але виходячи з цього запису, мені дуже легко потім зробити дріб. Отут, наприклад, я бачу, що в мене оці два числа, мені потрібно кому за них перенести. Значить, і оцю сотню треба на дві одинички змінити, да, на дві цифри змінити. Тобто в мене стане 245, а тут в мене замість 100 стане 10 тисяч. І тепер, коли в мене так стало, то я вже бачу, що це в мене 245 десятитисячних, і це в мене остання відповідь. Так, ідемо далі. Цукровий буряк містить 10% цукру. Скільки кілограмів цукрових буряків треба переробити, щоб одержати 4 кілограми цукру? Так само дуже просто, просто беремо 4 кілограми цукру, це в нас 10%, і х кілограмів – це в нас 100%. Саме головне зорієнтуватись, що у вас дано, де будуть стояти відсотки, а де будуть стояти числа. І тепер наша задача дуже проста. Знову ось так перемножили, ось так поділили. 4 помножити на 100, поділити на 10. Нулик закреслився, 4 на 10 – це в нас 40 кілограмів. І це остання відповідь. Ідемо далі. Із молока одержують 10% сиру. Скільки сиру можна одержати із 40 кілограмів молока? Розв'язуємо так само. Значить, в нас є молоко, його 40 кілограмів, і це 100%. Далі у нас є 10% сиру. І скільки це кілограмів, це х, нам потрібно дізнатись. Так само помножили і поділили. Х дорівнює 40 помножити на 10 і поділити на 100. Це закреслили, і це в нас 4 кілограми сиру із 40 кілограмів молока. 4 кілограми вибрали, пішли далі. Ціна автомобіля спочатку зросла на 10%, потім знизилась на 20%. Як і на скільки відсотків зміниться ціна автомобіля після двох переоцінок? Задача виглядає дуже заплутаною, але якщо ви знаєте оцю табличку, що ми робили для попередніх задачок, вона буде не заплутана. Значить, що у нас відбулося? У нас спочатку ціна була 100%. Потім вона зросла і стала 110%. Вона зросла на 10%.
Так? Після другої зміни в нас наші 110% від початкової ціни стали бути 100%. Я навіть візьму інший колір, щоб це було трошечки більш гарно розрізняти. Стало 100%, да? І тепер ціна іще знизилась на 20, тобто вона порівняно з цією зміною, де вона стала 100%, вона стала 80%. І тепер нам треба тільки знайти, скільки це відсотків від початкової ціни. Значить, зеленим я тут позначила першу зміну, а от уже рожевим другу зміну. І просто ми робимо, як завжди, 110 помножити на 80, розділити на 100, нулик, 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 нулик закреслили, і в нас чітко видно, що це 88% від початкової ціни. Значить, вона зменшилася на 12%. І тут ми бачимо, у нас є така відповідь. Так, вкладник поклав до банку 400 гривень під 3% річних. Яким буде його вклад через 2 роки? То саме, як ми робили попередню задачу. Значить, у нас є 400 гривень, у нас є 3% річних. Да? І нам потрібно через 2 роки. Значить, спочатку знайдемо 3% від 400. Що це значить? Це в нас 400 буде 100, а 3% буде х. Знаходимо. 3 помножити на 400 і розділити на 100. Так, сотка і нулики закреслились, залишилося 12. Тобто на 12 гривень у нас зміниться наш вклад у перший рік. Тобто після першого року в нас стане 412 гривень. І тепер, щоб дізнатись за другий рік, нам просто 412 потрібно взяти за 100%. Тепер поставити 3% від 412, порахувати їх і знов додати до 412. Рахуємо. 412 помножити на 3 і поділити на 100. Ну, тут рахувати вже буде трошки складніше. Значить, у нас 412 можна поділити на 4 і 100 можна поділити на 4. Я тут буду вираховувати зараз на калькуляторі, але ви зазвичай рахуйте у стовпчик.
12 гривень і 36 копійки. Тобто це в нас буде 412 додати 12,36, це в нас вийде 424 гривні 36 копійок. Да? 424 гривні 36 копійок. Оце те, що вийде після 2 років вкладу. Так, значить, поставили. І йдемо далі. Сортувати елементи. Значить, встановіть відповідність десяткових дробів із відсотками. 0,05 – це 5 сотих, це 5%. Значить, кладемо 0,02 – це 2 сотих, це 2%. 0,2 це 20 сотих, це 20%. І 0,5 це 50 сотих, це 50%. Як на мене, дуже просте завдання. За 3 дні продали 320 коробок цукерок, за перший день продали 40% цієї кількості, за другий 7 шістнадцятих решти. Скільки коробок цукерок продали за третій день? Буде декілька дій у цій задачі. Значить, у нас є 320, перша дія, да? У нас є 320 цукерок, це у нас 100%. 40% від цієї суми це в нас х. Знаходимо 320 помножити на 40, розділити на 100, нулики закреслились, 32 помножити на 4 дало нам 128 цукерок. Да? Це в нас за перший день. Це в нас перший день. Тепер в другій дії ми повинні знайти решту, тобто 320 відняти 128. В нас буде 192. Це в нас решта. Решта. Третя дія. В нас треба знайти 7 шістнадцятих від решти. Тобто 192 ми поділимо на 16 і помножимо на 7. Ділимо на 16, вийшло 12, помножити на 7 вийшло 84 цукерки. Це в нас за другий день. А тепер, щоб знайти третій день, нам потрібно від 192 відняти 84. Угу. Так, і в нас вийшло 108 цукерок за третій день. А, Записуємо 108. 108 за третій день. Так, зараз чогось затормозилося. Так, далі. Твердий припой для паяльних робіт. Сплав, який містить 45% срібла, 30% міді і 25% цинку. Скільки тонн міді слід взяти, щоб приготувати 9 тонн твердого припою? Мені тут не зрозуміло, що таке твердий припой. Тому, щоб зрозуміти задачу, я спочатку іду і дивлюся, що таке твердий припой, і тоді я зможу продовжити, да? Тому що це в нас особлива якась назва, з якою я взагалі не знайома. Вибачаюсь. Значить, припій. Зараз йдемо в Вікіпедію, тут є стаття про це. Ми не будемо дуже детально туди занурюватись, але припій – це метал, сплав або суміш оксидів. Це в нас із хімії, ми не будемо дуже сильно внідрятись туди. Головне, що це метал і що це сплав, що застосовується для з'єднання металевих, мінералокерамічних та інших деталей. Да? Тобто це в нас, приблизно, щоб зорієнтуватись, це метал, який є сплавом двох інших металів, який при певній температурі сплавляє ці два метали і використовується для того, щоб з'єднувати різні інші метали або інші речовини. Да? Ми не будемо дуже сильно туди лізти, але я вже зорієнтувалася і вам рекомендую робити те саме. Якщо не знайшли легкого визначення, йдете у чат GPT і питаєте його: напиши мені, що таке твердий припой, простими словами. І він вам напише. Якщо ви не можете зорієнтуватись тут, ідете в чат GPT і пишете йому, і він вам напише. Значить, тобто це в мене був метал, який використовується для паяння. Да? Оце мені головне було зрозуміти. Так, ну тоді, зараз мій планшет вимкнувся, поки я читала. Зараз я його знову підключу, щоб можна було показувати, що я роблю в цій задачці.
Угу. Так, і добавлю його в презентацію, тому що він зараз відпав. Так, окей. Значить, що тут головне, значить, зрозуміти? Твердий припой – сплав, який містить 45% срібла, 30% міді і 25% цинку. Тобто в нас є відсоткове співвідношення цих трьох металів. Скільки тонн міді слід взяти, щоб приготувати 9 тонн твердого припою? Тепер мені дуже зрозуміло, що відбувається. 9 тонн – це в мене 100%. А мідь в мене становить 30%. Тобто мені просто треба скласти мою цю табличку, і в мене взагалі немає далі проблем. Х дорівнює 9 помножити на 30 і розділити на 100. І це в мене буде як мінімум отак. 9 на 3 дає мені 27 десятих, тобто це 2,7 тонн міді. І я сюди так і пишу 2,7. 7 десятих. Далі. Угу. Не хоче він таким чином, значить через точечку тоді спробуємо 2,7. А ні, захотів, нормально. Три класи посадили дерева вздовж дороги. Перший клас посадив 35% усіх дерев, другий клас посадив 3 п'ятих остачі, а третій клас решту 104 дерева. Скільки дерев посадили три класи разом? Задачка шиворот на виворот, але нічого не бачу тут супер складного. Значить, у нас є третій клас. Він посадив решту, це було 104 дерева. 3 п'ятих остачі, значить, це у нас задачка буде на розв'язання рівняння. Пропоную взяти всі дерева за х. Тобто ми беремо, що в нас х – це всі дерева, всі, які посаджені були. Так, виходячи з цього, перший клас посадив 35 сотих х від всіх дерев. Другий клас посадив, це був перший, да? Другий клас посадив так, х відняти 35 сотих х І ще помножити все це на 3 п'ятих. Це в нас другий клас. А третій він просто посадив оці 104 дерева, які тут даються. 104 це було взагалі третій клас. І все це разом, якщо я його додам, в мене буде дорівнювати х. Тобто я таки зроблю 35 сотих х, додати х відняти 35 сотих х, помножене на 3 п'ятих, додати 104 дорівнює х. Отаке в мене вийшло рівняння, воно не виглядає дуже простим, але й не супер складне. Ми зараз його розв'яжемо. Значить, спочатку ми зробимо 35 сотих х перепишемо. Отут помножимо його на 3 п'ятих, плюс 3 п'ятих х і мінус 35 сотих помножене на 3 п'ятих х. Додати 104 дорівнює х. Трошки не вміщається, але все одно будемо так робити. Значить, тепер в мене х я хочу винести за дужечку, а тут ми додамо 35 сотих, відняти 3 п'ятих, відняти 35 на 3. Так, а ну ж я скорочу тут уже. Тут в мене 7 стане, тут в мене 5. 7 на 3 стане 21 сота. І х я вже винесла, тепер додати 104 дорівнює х. І тепер я отут стираю всі ці речі зверху, щоб дорахувати. Значить, в мене виходить, якщо я знаменник візьму скрізь 100, в мене тут вийде ось тут 20, всі інші по одиничці, тобто 35 відняти 20 відняти 21. Так. А, отут в мене додавання, а не віднімання. І це буде множитися на х, відняти 104 дорівнює х. Поки що дуже криво воно пишеться, але нічого страшного не відбувається. Так, значить, і тут в нас 35 додати 20 – це 55, відняти 21 – це 4 і 20, 34 сотих.
34 сотих х. Хочу перенести х у цю сторону, а 104 у цю сторону. І тепер, якщо я ще відніму 34 сотих відняти 1, да, тобто це 100, отут вже дуже странно воно виходить. Угу. Ага, тут в мене також додавання, а тут мінус стане. Так, 100 сотих, да? Х дорівнює мінус 104. Так, і трошечки ще отут допишемо, значить, у нас стало мінус 34, це 66 сотих. Зараз. Да, помножене на х дорівнює мінус 104. Тобто мій х дорівнює мінус 104 перших помножити на 166 з мінусом також. Да? І отут вже дописуємо останні дії. Так, 104 не ділиться на 66, але ділиться на 2 і на 4 ділиться. Ну, давай на 2 його поділимо. То буде в нас мінуси щезнуть, бо в нас вже там нічого немає, 52. Тут в нас вийде 33. Так, і дуже в нас странно виходить. Десь ми помилку зробили зараз. Так, трошечки поверну, що тут було, щоб віднайти свою помилку.
Ага, тут в мене не 20, а 60. Отут у мене 60. Так, 60. 35 додати 60 і відняти 21. І це в мене не 34, а 74. Ну і це вже трошечки по-іншому. 74. Так, і отут вже не 66, а 26. Так, ну і тепер, можливо, 104 буде ділитись на 26. Так, так і є. Отут в нас ділення 26. Тут ділиться і тут ділиться, тут 4 залишиться. Ну і все, і тут можна вже дорахувати, це буде в нас 400 дерев. Все, з цього виходячи, все вийшло. Це в нас 400 дерев. Ну і завершуємо тест. 15 балів з 15 балів, все добре.